Вітаю, рифери! Нарешті в мене з'явилось трохи часу для того, щоб зняти відео. Вже дуже довго їх не було, ну але що поробиш, життя бере своє. Сьогодні будуть такі плюс-мінус класичні оновлення про все підряд, про корали, про рибу, про параметри навіть трохи, про деякі неприємності з обладнанням. Але то таке. Почну, мабуть, з того, що загалом система почуває себе добре, кольори непогані, хоча на відео я бачу <clears throat> якось все дуже синьо засвітлено. Насправді воно трохи не таке прям синє, ну але що поробиш, вже досить пізній вечір. От, корали себе почувають плюс-мінус добре, риба на місці, риба плаває, риба їсть. Мені дуже подобається, до речі, новенька рибка, десь вона зникла, не знаю. Коротше, вона зазвичай тримає ось цей вугол. О, виплила, так, фіолетова. І тут постійно на виду, ну тому вона прям дуже гарно оживила загалом систему. Така досить комунікабельна, назвемо це так, мабуть, рибка. Постійно на виду, постійно щось плаває, постійно щось їй цікаво. По коралах плюс-мінус все, якщо говорити про здоров'я коралів, все добре. Якщо говорити про якісь оновлення, в мене з'явились деякі нові корали. Здається, ще восени я казав, що хочу замовити акропор, і, в принципі, я їх тоді й замовив. Замовив в Валерія, але, власне, за зиму вони так і не приїхали, ну, бо холодно, і транспортування, і все таке. Коротше, приїхали вони тільки весною. Ось тут, бачите, один фраг, другий і третій. Це новенькі, скажімо так, вони, здається, в акваріумі чи 2 тижні, чи може 3, ну десь 2 тижні, здається, якщо бути так чесним повністю. Фраги приїхали дуже такі, ну, масивні, особливо ось цей і ось цей. Це я одразу, до речі, розділив на двоє. Це міліпорка, яку я хотів дуже давно. Вона ще не набрала колір, але сподіваюся, що буде все добре. В принципі, за 2 тижні вони вже почали досить так інтенсивно набирати кольори, ну, які вони мали б мати. Ось. Ну, але втрата кольору для акропор це нормально, так що я тут навіть не переживаю за це. Одразу розділив цей фраг, він був трошки більший на двоє, і від цього відщипнув один такий невеличкий. Скажу, що, знову ж таки, одразу скажу, що буду продавати.
Просто для того, щоб, якщо чесно, просто для того, щоб повернути трохи грошей, бо, ну, вони досить дорогі виявились. Ось. Але, одразу попереджаю, вибачайте, тільки по місці. Тут десь по Києву, або на таксі, або самовивоз, нікуди відправляти не буду. Ні новою поштою, ні взагалі поїздом там, чи будь-чим іншим. Вибачайте, я і так не люблю нічого відправляти, а акропори тим більше. Скоро, я сподіваюся, там, не знаю, виставлю десь на якійсь барахолці чи на чомусь такому, можна буде побачити. Ну, але це таке. Зараз скажу вже, ще раз скажу, за ці 2 тижні вони вже, особливо ось ця рожевенька, вона почала набирати колір так дуже добре. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Поки що поставив тут на дно, для того, щоб акліматизувалися, потім буду розставляти одну кудись отуди поставлю, одну десь тут. Ну, коротше, розміщу, це вже буде потім. Тепер давайте про корали, про рибу. Ну, про рибу тут нічого казати особливо. Єдине, що скажу, мені зараз подобається склад риби, яка знаходиться в цьому акваріумі. Воно так якось все гармонійно виходить. Ну, та й все, більш нічого не скажу про рибу. Тепер далі про що я хотів ще поговорити? Забув. Давайте про параметри. Про неприємне, назвемо це так. Параметри в мене були трошки проблемки з ними. Через мене, власне. Я сам винен в цьому всьому, тому кажу, як є. Колись, коли набирав нову порцію карбонатів в каністру, коли ставив її туди в тумбу назад, випадково перетиснув повністю шланг, який йде з каністри. І вийшло так, що в мене карбонати не дозувалися десь днів 5-6. Ну, коротше, це такі мої здогадки, але плюс-мінус десь 5 днів не дозувалися карбонати взагалі. В якийсь момент, от після 5 цих днів, я вирішив поміряти параметри і знайшов, що в мене карбонати на дуже і дуже низькому рівні. Тест показав мені щось чи 3,8, чи 3,6, чи щось таке. Я не впевнений, що це воно настільки було низькі. Я не впевнений, точніше так. Я не впевнений, що тести настільки точно можуть показувати настільки низькі значення. Ось. Тому можу сказати, що Карбонати були просто дуже і дуже низькі. Мабуть, єдине, що мене врятувало, це те, що вони опускалися дуже і дуже повільно, ну тобто поступово, просто від того, що йшло споживання. Якби це було таке одразу таке падіння цих параметрів, то в мене б тут нічого і не залишилось. Якісь, може, найпростіші корали залишились, все решта б просто накрилось. Але, в принципі, на диво, я скажу, не знаю, поплювати через плече чи постукати там по чомусь по дереву, але плюс-мінус ніяких особливих проблем я не бачу. Це вже було, коли тут були ці акропори, тобто вже коли вони тут були, почало просідати ці карбонати, і я думав, що, блін, в якийсь момент можуть зараз просто мої акропори облетіти і буде взагалі супер класно. <clears throat> Ні, на щастя, все пройшло непогано. Я повернув дозування до того, яке було раніше, плюс додавав там якісь невеличкі там 10 мл, там інколи 20 мл. Ну, тобто потихеньку так, <clears throat> щоб воно просто поступово-поступово по тій самій дозі, плюс-мінус, як і раніше було, додавалось, додавалось, і зараз вже, здається, чи позавчора, чи що я робив тести, карбонати виросли до чи 5,8, чи 6,8, ну, коротше, десь до плюс-мінус уже, ну, здається, 6,8 там було, плюс-мінус уже нормальні параметри. Думаю, сьогодні ще зроблю тест, подивлюсь, там уже має бути десь 7, 7,3. Ще трішечки додати хоча б до 8, і я думаю, все буде в нормі. При цьому, звісно ж, як не дозувалися карбонати, повністю виріс там кальцій до, скажімо так, мої тести його не вловлювали, до скільки він виріс. Це було за 500. Ось так. То в мене тест до 500, але я повністю, власне, цей шприц реагенту вилив, і він навіть не потьмянів, тобто не змінив, не думав змінювати колір, тобто там може бути 550, може бути і десь, коротше, в цьому районі. Не можу сказати. То що я зробив одразу так, ну, по карбонатах вже просто підключив, почав дозувати, як і раніше, щоб не зробити якогось різкого стрибка. А кальцій просто відключив, зараз він все ще відключений, треба буде знову ж таки сьогодні зробити тести, подивитися, чи він не опустився до потрібного значення. Я думаю, він десь буде вже там в районі, може, 420, може, ну, коротше, сподіваюсь, десь буде в районі нормальних значень. Ось.
Та й все, от такі бувають приколи. Просто шланжечка перетиснулась і... Ну, коротше, провтикав. Це мій провтик, треба перевіряти всі ходи, щоб були вільні. Ось, тепер ще трошки про, мабуть, не дуже приємне. Я ще не розбирав, але, коротше, в мене щось перестав крутити цей ролер-фільтр редсішний. В принципі, контролер працює, все окей, але чомусь не прокручується моторчик. Можливо, не знаю, може згорів мотор, можливо, десь просто застряг щось, і треба буде почистити. Не знаю. Кажу, ще не розбирав, не дивився. Єдине, що зараз він просто не працює. Треба буде дістати, помити і перевірити. Ну, таке. Неприємно. Подивимося, що можна буде з цим зробити. Ось, тепер ще що по обладнанню. По обладнанню. Як тільки додав акропори, поставив ще дві помпи, щоб збільшити, трохи більше зробити течії. Ну, просто щоб для акропор було якесь приємне середовище. Ну, це таке. І плюс ще я вирішив додати часу для цього, як його там, господи, ледбар, так? Ледбар у мене раніше включався о 4, там до 10, здається, він працював. Тепер я його почав вмикати о 12 дня. Коротше, просто о 12 дня, для того, щоб додати трохи більше світла. Всім поки що подобається. В принципі, і колір в день виявився більш такий, ну, насичений, більш гарний. Тому, я думаю, поки що залишу так. І, ну, мені більше подобається так. Сподіваюсь, що і коралам подобається теж. Ось так. По суті, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Єдине, що так, у мене після того, як Насік зник, так, Насік помер, в мене почала обростати деякі там предмети, деяке обладнання цією морською капустою. Не знаю, як вона точно називається, але такі водорості, як морська капуста, по суті, як ламаріопсис в прісноводній акваріумістиці, але я не знаю, ну, як він називається конкретно тут. Ось, я пам'ятаю, що Насік її тоді підчищав постійно, вишукував і їв, але як тільки він зник, то, здається, ніхто інший більше його не їсть. Ну, таке, треба буде чистити трошки більше.
Там, де їжачок, скажімо так, дістає, там немає ніяких проблем. Їжак їх їсть дуже такі залюбки. Але є дуже багато місць, де, ну, їжачок просто не пролізе. Тому так, як є вже. Ось, на сьогодні, мабуть, це все. Постараюся робити трошки частіше, але я вже обіцяв вам. Коротше, зроблю. Коли зроблю, тоді й зроблю відео. Вибачайте вже. <laughs> Все, гарного вечора всім. Бувайте!